Вітаємо вас на каналі Правильне Електроживлення. Сьогодні у нас на огляді джерело безперебійного живлення з правильною синусоїдою лінійно-інтерактивного типу. Модель RITAR RTSW 600. Виробник має дві моделі з однаковими характеристиками. З індексом LCD, це спрощена індикація без дисплея, інша модель LED з інформативним LED-дисплеєм. Даний ДБЖ призначений для забезпечення безперебійного живлення чутливими до якості напруги пристроїв, таких як опалювальні котли, насоси, комп'ютери, сервери. Пристрій підключається до мережі напругою від 175 до 270 вольт і до зовнішньої акумуляторної батареї напругою 12 вольт. Рекомендовано використовувати батарею місткістю від 40 до 80 Ах. Дана модель має такі характеристики. Форма вихідної напруги правильна синусоїда. Вихідна потужність 360 Вт. Вхідна напруга 175-270 вольт. Швидкість переключення 3 мілісекунди. Зарядний струм до 7 А. Напруга акумулятора 12 вольт. Трьохступеневий заряд АКБ, вага 4,2 кг, ККД становить 98%. Дисплей у моделі з індексом LED на лицевій панелі відображає дані про роботу пристрою, зокрема вхідну та вихідну напругу, частоту, ступінь заряду батареї, величину навантаження, а також сигналізує про виникнення перевантаження. Індикація у моделі LCD є дещо спрощеною та відображає лише роботу від батареї, роботу від мережі та індикацію перевантаження ДБЖ. Оснащений внутрішнім модулем стабілізатора напруги, який коригує напругу на виході. Якщо напруга переходить нижню межу стабілізації, тобто це менше 175 вольт, блок безперебійного живлення самостійно переходить на живлення від батареї. Також автоматично здійснюється зворотній процес. У разі несправності спрацьовує звуковий сигнал, який можна вимкнути. Власне споживання пристрою становить близько 1,6 А. ДБЖ оснащений комплексною системою захисту, яка запобігає пошкодженню пристроїв внаслідок короткого замикання, падіння вхідної напруги, перевантаження по струму. Також пристрій вимкнеться, коли заряд акумулятора впаде нижче критичного рівня. Включення та виключення ДБЖ здійснюється з кнопки на передній панелі. Та ж кнопка вимикає звук зумера, коли пристрій працює від акумулятора. Даний ДБЖ може використовуватись для газових та твердопаливних котлів всіх типів, системи телеаудіоапаратури домашніх ПК та серверів, систем освітлення побутового та спеціального призначення, різної побутової та спеціальної апаратури, циркуляційні насоси та насоси опалення. Серед інших особливостей слід відмітити можливість роботи без акумулятора, наявність захисту від стрибків напруги, завищеної та заниженої напруги, перегрівання та короткого замикання, захист від переполюсування, наявність наскрізного нуля, що актуальна для газових котлів, можливість підключення до ПК, мікропроцесорне керування стабілізації вхідної напруги. З питань консультації чи придбання безперебійних блоків живлення та акумуляторів звертайтесь в компанію «Правильне електроживлення».